Доброго здоров'ячка, ви на каналі Тут Люди. Сьогодні наша YouTube передача почнеться з шикарного мегаполісу міста Роттердам. До речі, в Роттердамі живе дуже мало корінних жителів. А ми з вами познайомимося з цікавими блогерами, відомими особистостями в Нідерландах серед українців.
Сьогодні я зловив українських блогерів, я думаю, всі ви їх знаєте. А вони такі, знаєте, забавні блогери. Їм кофе давай, вони кажуть, ні, в нас в Харкові лучше. Їм давай парк, вони кажуть, ні, в нас в Харкові лучше. Зараз підемо познайомимося, що то за блогери, що вони розказують, бо що їм не положи, вони скажуть, ні, в нас в Харкові лучше. Let's go.
Блогери та інфлюєнсери, харків'янка в Нідерландах та харків'янин в Нідерландах. Зустрічайте Ельвіра і Олександр, блогери, суспільні діячі та волонтери, які показують в соціальних мережах життя в Нідерландах для українців. Сьогодні ми дізнаємося, яке це життя, чим вони займаються і яке майбутнє чекає українців в Нідерландах.
Скільки років ви в Нідерландах?
А я думала, зараз буде, скільки ви заробляєте? <laughs> Типу, давайте почнемо спочатку.
Ні, ну, не з, не з, не з цього.
А скільки років ми в Нідерландах? Три?
Коли це було ще мейнстрімом, дивився «Орел і Решка».
Угу.
Ось, я подивився, що Нідерланди дуже розвинена країна, і це якась інша Європа, тому що коли ми прийняли рішення приїхати, приїхати в Нідерланди, ми е, е, територіально знаходились в Угорщині. І тоді, коли ми переїжджали в цей день, Орбан, лох, ввів, коротше, цей е, стан, е, що, типу, після десятої ти не можеш виходити на вулицю.
Угу, я розумію.
Ось, ми працювали, ми ніколи в житті не були заробітчанами, типу, все було в Харкові. Ось, але е, коли приїхали, е, ми влаштувались на роботу, тому що це було потрібно, і ми працювали дуже довго в Венгрії, в Угорщині, і е, в якийсь момент ми зрозуміли, що це загалом не наше. Це, це типу,
Скільки ви заробляли там? Цікаво. Скільки?
Це було супер мало, це було в форінтах, але якщо переводити в євро, то це ну, десь чотириста євро на місяць, тоді була така зарплата, мені здається.
в форінти, це ж було п'ятсот, да, десь п'ятсот.
Але чому взагалі ми туди влаштувались? Ми приїхали до того, як почалась війна, я е, вирішила всі свої зароблені гроші вкласти в навчання на стюардесу для того, щоб е, потім політати і заробити собі грошей для того, щоб відкрити філіал ветеринарної клініки. Бажано
Ого.
Угу.
франшизу від тієї клініки, де я працювала лікарем. Тому що, працюючи ветеринаром, ну, типу, неможливо було на той момент заробити такі гроші, щоб відкрити клініку, філіал, будь-що, навіть кабінет. Це було дуже важко.
І, звичайно, що всі гроші були вкладені, починається війна, ну, гроші швидко закінчуються. Ми їдемо в Кропивницький, спочатку в Кам'янське, потім в Кропивницький, намагаємось якось там знайти роботу. Я готова була все, все завгодно робити, підлогу мити, на склади працювати, на нову пошту. Нікуди не потрібні були люди, тому що люди масово виїжджали з прифронтових зон кудись поцентральніше, або там, ну, типу, на захід України. І через це ми виявились в такій ситуації, що в нас грошей немає, а якось жити треба. Ми не звикли там просити в когось гроші, там в батьків, ми їх навпаки хочемо забезпечувати. Тому ми прийняли рішення їхати в Угорщину. І я знайшла волонтера. І я думаю, приїдемо в Угорщину і там вже будемо розбиратись на місці, шукати роботу, там її точно буде більше. Я була дуже наївна. Ми приїжджаємо в Угорщину і розуміємо, що роботи немає, тому що українці приїхали за кордон також масово. І всі вакансії зайняті, навіть на фабрику, типу, шоколаду там якогось також неможливо було влаштуватись. І тут нам потрапляється одна вакансія на завод.
В Угорщині.
І ми такі, типу, ти готов на завод?
Да, в Угорщині, в Угорщині, да.
Да, в Угорщині. І Саша такий, так.
Дензо, якщо я не помиляюсь, це був...
Це, е, да, Сікешфехервар місто.
Е... Да.
Сікешфехервар, і ми там працювали на заводі місяць. А потім в, просто спонтанно, типу, Саша такий йде на роботу вночі, на нічну зміну, і каже, все, ми переїжджаємо в Нідерланди.
А, так. Нас е, заселили спочатку е, в спеціальний е, розподільчий центр в Додрехті.
Угу.
Ось, там е, ми прожили десь приблизно неділю, не дуже багато.
Ну да, десь так.
І в якийсь момент нам сказали: Велакі, ми вас переселяємо на корабель, чувак, на
Вау, круто.
Да.
корабель. А я все життя працював аніматором, е, організатором свят, поняв, ведучим, я ведучий. І, коротше, е, я більшість образів з дитячої анімації я був піратом. <laughs> Розумієш, типу, я просто приїхав, коротше, на корабель.
Ого, бачиш?
Ми просто стоїмо, цей корабель, він стоїть в полі, вот, там нічого більше немає, це така промзона.
В полі. Корабель стоїть на, на річці, да, але біля поля.
Да. І все.
Харчування, до речі, цікава історія. Скільки я бачу твоїх історій, коли на тебе підписався, ви там в таких польових умовах, ви, ви серйозно так хавать готуєте?
Ми просто робимо закос під, під Комарова.
Чи це для картинки?
<laughs>
Да.
Комаровськ, да, Комаров, Комаров, да, Комаровського.
Да. Ми, е, у нас є е, їжа на кораблі, тобто нас, готу, нас годують за гроші, звичайно.
Скільки ви платите?
Е, два сім
вісімдесят за порцію.
А, за порцію ви платите.
за порцію.
За порцію, да. Ну, тобто, да, можна, можна купувати картки, і це, типу, карт, картка, це, типу, як пропуск в дінер, типу.
За бажанням.
Але є умови, що якщо ти купив навіть картку, і якщо тобі дали їжу, типу, то ти не можеш її забрати з собою в судочок, наприклад.
Да.
І неможливо нічого виносити, тому що вона...
То, да, тобто вся їжа повинна бути в столовій і їстись в столовій. Якщо ти виходиш, все, типу, ти маєш віддати її.
Так. І перевіряють сумки.
Да,
Навіть так.
Да, перевіряють сумки, щоб нічого не виносили.
да, да. Там сидить security, да, і він дивиться, що, типу, що ви робите, да, куди.
Навіть шматочок хліба або, типу, шматочок масла нічого не можна виносити.
Угу, угу.
Е, загальна така.
Це щоб ви трошечки розові окуляри знімали, коли ви їдете в Нідерланди, коли ви думаєте, що тут всім лайтове житло дають,
Так.
Так.
тому що є реально локації, які я знімав там light. Вообще мрія, да, там, типу, вау, круто.
Да.
Да.
Були люди, де жили на кемпінгових містечках, дуже круто. Свою історію, тюрма не сиди, кайфуй.
Чекай, чекай.
Ваша історія про цей корабль теж цікаво дуже сильно.
Е, да, і в нас е, харчування, воно насправді було дуже низької якості. Я не знаю, як зараз, ми вже рік не харчуємось на кораблі. Ми готуємо, от як ти бачиш, самостійно на мангалі.
На барбекю, да.
Олександр все готує. Я е, трішки іноді допомагаю, де я можу там запарити кашу якусь просто кип'ятком. Електроприбори, е, електроприбори, прибори, да, прилади, вони також не дозволені в нас на локації, тобто чайники, мультипічі, мультиварки,
Прилади, при, прилади.
Від слова заборонені, а не дозволені.
аерогрилі. Да, вони прям, прям заборонені.
At all, да, прям всі, коротше.
І вони, якщо бачать, що в тебе в каюті є чайник, вони його забирають. І з кінцями.
Яка історія про пошук житла ваша?
Е, ну, загалом це Ельвіра має розповідати, тому що вона шарить, вона реєструвалась на без, на всіх, мені здається, на всіх, да, які є.
На всіх сайтах.
Типу, е, у нас просто дуже цікава історія, ми ж е, зі зі пі, ось, і нам потрібно показати якийсь е, серйозний дохід.
Так. В мене конкретно зі зі пі як блогер, інфлюенсер, а в Олександра як організатор івентів.
Святи і ведучий, да.
І ви цим займаєтеся?
Так. І ми цим
Да.
І ви цим заробляєте собі на хліб.
займаємось. І ми заробляємо цим на життя.
Да. Намагаємось, намагаємось тримати е, цей момент. Е, е, все життя, коли ти, знаєш, хочеш чогось і не пробуєш. Оце так потім буде, мабуть, шкода, коли вже помреш, поняв, і так і не спробуєш. От я розумію, да, мабуть, у нас зараз не е, мрія життя, да, не життя мрія, але е, настане той момент, настане той переломний момент, коли я буду заробляти стільки своєю справою, якою хотів би заробляти все життя, що мені це буде прям в кайфи.
На сьогоднішній день блогер-інфлюєнсер заробляє мінімальну зарплату чи не заробляє?
Ні, не заробляю. Звичайно, ні. Я заробляю чисто з рекламних інтеграцій. Також я заробляю з провод... з проведення івентів для дівчат, які я зараз організовую. Але там зараз стільки витрат, що, ну, типу, цей заробіток, ну, в магазин сходив, все, цих грошей вже немає. Але е, з реклам так, я заробляю. Все одно це не така сума, з якою я можу собі дозволити якесь житло. Навіть ми разом, скомпонувавши свій дохід, ми не можемо, типу, дозволити собі гарні умови життя зараз. А люди, я знаю, що розповідають, що ми там гроші отак лопатой, пум-пум-пум.
Да, отак от.
Це трішки, ну, типу, е- Гірко чути, тому що хотілося б, щоб це було так, <laughs> але поки це не так.
Заходимо.
От. Але, типу, на все свій час.
Скажіть, будь ласка, скільки, на вашу думку, треба заробляти в Нідерландах, щоб жити комфортно?
Від трьох тисяч євро на людину.
Комфортно. Да, я думаю, так.
Це мінімально, це якщо в тебе квартира вдвох з твоїм партнером, або якщо ти там орендуєш кімнату і ти хочеш відкладати трішки, можливо, там десь подорожувати, донатити, відправляти, можливо, трішки сім'ї, ну, знаєш, так, типу, чуть-чуть розкидати, то виходить, що ну, від трьох це мінімально треба заробляти.
Партнером, да.
Але в чому ще також є така загвоздка, ми З З П вдвох, але в мене З З П відкрито трішки більше року тому, а в Саші всього лише там півроку, трішки більше, ніж півроку.
Ось. Да.
Коли ти орендуєш квартиру, тебе орендодавець запитує за три роки показати документи про твій бізнес.
За три роки, не за рік.
За три роки, не за рік, не за два, за три роки.
Угу. Угу.
Тобто тільки по факту там, ну да, ми можемо через три роки орендувати житло.
Угу.
За їх логікою.
Ну. В сусід... в сусідній Бельгії за три місяці там можна показати.
Да, а тут за три роки. І бажано, щоб це ж був дохід, ну, типу, нормально, щоб там був тільки прогрес, а не регрес.
Угу.
Але ви житло ще не знайшли.
Угу.
А ми ще не знайшли житло, ми шукаємо, ми подаємось на просто всі можливі сайти, оголошення, квартири, регіони всюди, але ну ні.
Ні.
Ну, типу,
Яку суму ви розраховуєте зняти житло?
О, це, да, тисяча, тисяча сто, тисяча, да, сто євро.
максимум тисяча сто. Да.
Це, типу, я знаю, що це складно, типу, не пишіть. Чи пишіть, да, пишіть, що так. Що ти знаєш, що, зна, да, знайдеш, звісно, знайдеш.
Пишіть, це складно або ні.
Ну, не, ну, типу, це складно буде, але знайдеш. Я впевнений, що це можливо.
Питання зустрічне. Ви бачите себе в Нідерландах, як в майбутньому?
А все залежить від того, як зміниться закон, насправді.
О, так.
Те, що зараз відбувається, ну, будемо дивитись.
Так, мабуть, так.
Якщо вистачить в нас в майбутньому, можна сказати, заробітку, да, для життя тут, то так, звичайно. Якщо ні, я не бачу взагалі проблеми і драми. Інша країна, нове життя, окей. Один раз ми вже це зробили.
Да.
двадцять сьомого року я вже від тебе це чув, що нам дали зелене світло сто процентів.
Да. Так.
Три роки, три роки, до тридцятого року, так?
Так. Да, виходить до тридцятого.
Нам дали якийсь незрозумілий статус.
Угу.
Що буде далі?
Ну, я тобі можу так сказати, е- щодо всіх цих новин, взагалі, в принципі, я входжу в групу е, Communication Key Persons, яко, яка була сформована міністерством нідерландським. І ми обговорюємо, тобто ми, я їжджу там на засідання, ми обговорюємо такі питання, і майбутнє, і так далі. І е,
Ти приїжджаєш туди як блогер-інфлюенсер.
ну, я приїжджаю туди, можна сказати, як також громадська діячка, тому що, окрім інфлюенсерства і того, що я там показую своє життя, я ж також ділюсь великою кількістю корисної інформації. І також я е, дуже підтримую, в принципі, українців і там мітинги всі, е, організації. Тобто я вважаю себе ще й такою активісткою, <laughs> от, і громадською діячкою. Е, і так, і тобто ось ці всі новини, Це все насправді така дуже все одно зараз хитка тема, тому що документ, який вони, да, опублікували, він же ще по факту, ну, такий, там інформації дуже мало. І як вони самі обіцяють, тобто міністерство як обіцяє, що більше інформації буде в дві тисячі двадцять шостому році вже. Тобто зараз вони нам сказали, у вас буде можливість обрати програму повернення добровільного, тому що я виклала відео в Instagram, і всі люди почали драматизувати. Нас вижен-, нас виженуть, все, типу, ну, нам можна пакувати валізи. Але це неправда, ніхто нікого примусово на даний момент точно не буде виганяти з країни.
Ви в безпеці.
Да, типу, всі в безпеці, всі, все ок.
Все нормально, все нормально, все окей.
Е, другий момент, що вони... Е, і ця програма добровільного повернення, вона конкретно цілеспрямована на реконструкцію України. Тобто будуть певні моменти, за якими люди зможуть повернутись. Там далі буде більше трішки подробиць. Стосовно того, що люди зможуть тут залишитись на ще три роки, також люди кажуть, це типу транзитний документ, такий тимчасовий транзитний перехідний документ. Але, знову ж таки, ніхто не знає, як закінчиться ну, вся ця ситуація, я маю на увазі з цими документами. Коли саме, наприклад, закінчиться війна, да? І від цього ми вже будемо відштовхуватись. Тобто, ну, не ми, я маю на увазі <laughs> міністерство, уряд і парламент. А, на, на, на даний момент це все дуже ще в такому підвішеному стані. Тобто, треба порадіти, що ми залишаємось, що нас не виганяють з Нідерландів, і ми можемо на даний момент будувати тут, продовжувати будувати власне життя. В нас з'явиться більше зобов'язань, звичайно, тому що люди хотіли інтеграцію. Люди казали, ми хочемо інтегруватися.
Я побачив, переб'ю тебе, побачив твоє відео дуже, дуже влучно, як люди хотіли. Тако посидим трошечки, посиділи, посиділи на локації.
Да.
Нам дзвонить королева, алло, ребят, посиділи? Посиділи.
Так.
Все вам В Н Ж.
Так.
Тримайте, все буде чотенько.
Так.
Такого не буде.
Ні, такого не буде. Ну, звичайно, як, як всі емігранти, да, як вони отримують тут е, паспорт?
І всім квартири ще дають в кінці.
Ти маєш пройти процедуру натуралізації, ти маєш скласти мовний іспит. Це не так просто робиться. Чому деякі люди думають, що вони будуть жити на локації, не вчити мову, не, не інтегруватись, не платити за медичне страхування, а потім такі паспорта всім. Отак.
Перейдіть, заберіть.
Да, типу, такого ж не буде.
З двадцять п'ятого по двадцять восьме.
Да, такого ж не буде. І нам країна навпаки зараз буде давати можливість відчути це життя самостійно. Тобто для того, щоб отримати цей перехідний документ, ти будеш змушений відмовитись від статусу шукача притулку, орендувати самостійно житло.
Ну да, хочеш спробувати? Спробуй. Ось.
От, країна дає можливість.
Це ре- ре- реалії Нідерландів.
Да.
Так.
Як ви вважаєте, вони сурові чи вони такі лайтові?
Я вважаю, що... Е...
Незрозумілі для нас поки що, але поки що, мені здається.
Ну, типу, дивіться, я е, розумію людей, що, типу, треба буде тепер платити за медичне страхування, тобто це більше витрат.
Але якщо ти в подальшому не зможеш це собі організувати, то як ти хочеш залишитись в цій країні далі? Тобто тут вже таке питання, що ну, кожен має сам себе запитати, наскільки мені дійсно ця країна підходить, якщо прибрати притулок, прибрати те, що нам оплачується медичне страхування, і там, наприклад, комусь ще їжа, да, на локації, можливо, оплачується там частково. Е, якщо все це прибрати, чи зможу я тут вижити?
Ти почала вивчати нідерландську мову.
Так.
А ти почав вивчати нідерландську
Так, я закінчив перший курс А один, да?
Да.
Не, не до, не до А один, але це було, це було дуже смішно і весело.
Да. <laughs> Ні, до речі, в нього набагато краще виходить, ніж в мене вчити мову взагалі, ну,
І...
мову? На вашу думку, українці, скільки нас тут? сто двадцять тисяч, да?
сто тридцять п'ять.
сто тридцять п'ять.
Так.
Угу.
Скільки процентів почали вивчати до такого періоду, що вже знають мову?
А, що вже знають мову прям?
Що вже знають?
Що можуть розмовляти прям?
Що можуть розмовляти?
Я думаю, відсот...
Тому що три роки пройшло.
Я думаю, відсотків двадцять.
Я думаю, три.
Три відсотки?
Три?
Да.
Ну, щось у нас з тобою вообще.
Вибачте, вибачте, я просто...
<laughs> Ні, я думаю, відсотків двадцять.
Напишіть коментарі, хто знає нідерландську мову, напишіть по-нідерландськи, щоб ми трошечки розуміли.
Але я можу розуміти цих людей. Я і сама, в принципі, така, тому що коли ти живеш під тимчасовим захистом, немає жодних новин стосовно твого майбутнього, ти не розумієш, тебе тут залишають або потім тебе не залишають. А навіщо вчити мову в країні, в якій, ну, типу, да, ти не бачиш майбутнього, наприклад, не тільки тому, що ти не хочеш його бачити, а й тому, що тобі держава не може нічого гарантувати.
Конкретно.
Да. От, тобто я думаю, що з цими новинами, які зараз вийшли, мені здається, що більше людей буде намагатись вчити мову і інтегруватись. Типу, ну, тому що є вибір.
Багато людей, коли приїхали сюди, були такі позиви: ми хочемо повернутися додому, ми хочемо повернутися в Україну.
Так.
І за, от я помітив таку тенденцію за, за оцей час перебування в Європі, в принципі, не тільки в Нідерландах. Бельгія, я часто їжджу, Німмечина, Франція, що більше людей з ноти залишити, виїхати до України, перейшли на ноту залишитися в Європі.
Mm.
Так, звичайно, у дуже багатьох людей змінилась зараз думка на цю тему.
Да, мені, зда... мені здається, що це, типу, іноді впливає на... Ну, дивись, кожна людина для себе бажає кращого, правильно? Це ж логічний процес, да.
Місто підпис.
Це, типу, да. Е, і коли ти бачиш щось нове, що тобі починає подобатись, е, навіть нова країна, типу Нідерланди, да? Ти приїхав з України, да, там були, там була своя система, там були свої податки, своя тема, десь навіть без податків, да, а десь темка, да.
Ким?
Ось, тому, е, звісно, дуже багато хочуть залишитись, але е, Оцей момент, коли ти приїхав щойно, типу, ти ще такий, типу, непрохаваний і такий весь якось розтіряний, знаєш, намагаєшся себе знайти.
Угу.
І момент, коли ти вже тут три роки, і ти такий, типу, а, я знаю, як це, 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 я знаю, як навіть до лікаря записатись, я навіть тепер можу англійською, да, я навіть можу тепер англійською щось пояснити.
Навіть декілька разів записався. <laughs>
І з часом стає для тебе ж простіше життя, типу. І, звісно, ти думаєш, ну, прикол, ось в Україні, наприклад, я собі не мог дозволити того, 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 наприклад, машину купити, да, тобто тут ти можеш купити, ну, за шістсот євро, умовно кажучи, якийсь таз, типу, і це, мабуть, там в когось мрія була, да?
Євробляха вже не євробляха.
Ну, ось, да, ти ж, ти ж вже в системі, да.
Да. Але шістсот євро тут це буде не одна зарплата за місяць, або навіть дві, або навіть три в деяких випадках, да, як люди в, в Україні отримують, а це буде шматочок.
Да.
Ви займаєтеся волонтерською діяльністю.
Так.
Розкажи, будь ласка, що ви робите?
А, в мене зараз відчим служить в З С У, ось на Вовчанському напрямку, і тому ми зараз організовуємо постійно збори для нього. До цього ми також організовували збори, але в основному це Олександр відповідав за ці збори, я просто їх поширювала, і також там з усіх івентів ми або, або певну частку донатили, або там якісь е, робили аукціони, влаштовували. І Саша донатив на Кракен.
Так, е, перші івенти, які почав робити тут, це був стендап, мабуть, і е, гра «Крокодил-корова», знаєш, там треба показувати щось без слів, коротше.
Угу.
І е, ми донатили е, з цих івентів повністю суму, яку ми заробляли, типу, спочатку в Кракен були, два рази донатили, е, і потім е, почали донатити моїм знайомим, які опинились в лавах З С У, іноді навіть проти своєї волі, але да. А, ось, коротше, да, і типу допомагаємо так, але є історія також, яку би я хотів би розказати всім присутнім і всім глядачам. Значить, що щодо з приводу того, які українці підтримують один одного і яка у нас тут любов. Я загалом <clears throat> почав робити ці івенти на благодійній підставі. Типу, я хотів реально дуже сильно і хочу досі е, допомагати українській армії, звісно. Е, і тут, коли ми почали робити перші івенти, е, сталося так, що після перших двох, перші два було нормально, а на третьому е, гроші не можу вивести з платформи, через яку я продавав квитки. Чому? Е, бо хтось написав скаргу.
Ми знаємо, хто.
Да, ми знаємо, хто.
Ми знаємо, хто це зробив. <laughs> Так.
Я знаю, хто це. Ось, але я нічого казати не буду зараз. Просто хочу додати, що е, завдяки цієї істоті так сталося, що ми не задонатили. Ось, тому що ми не змогли вивести гроші, і гроші, які е, збирали з квитків, просто повернулись людям.
Так сталося, що, е, як ви знаєте або не знаєте, в Нідерландах, в принципі, можна мати <clears throat> хобі, яке може тобі приносити якийсь е, дохід.
Да.
Ну, там раніше хтось казав до тисячі євро на рік, потім там казали, що це не, неправильні цифри.
Так. вісім тисяч євро, да, щось там двадцять тисяч євро.
Ну, коротше, там була сума, е, щось типу двісті євро або щось таке. Е, ну, це небагато. Ми на той момент працювали на офіційній роботі, ці гроші реально мали йти повністю на З С У. І там навіть було в афіші це сказано, що це сто відсотків прибуток на З С У. І людина просто вирішила написати скаргу, що, типу, ми не маємо е, дозволу від К В К, да, проводити таку діяльність, і ці гроші просто, ну, іспарились.
Що десь потенціал цього донату від людей, він зовсім, зовсім упав.
Це настільки болюча тема, насправді, зараз для мене. От я відкрила новий збір, нам потрібно зібрати двісті п'ятдесят тисяч гривень на е, прилад нічного бачення, на бригаду там, де мій відчим служить. І люди просто, ну, ігнорують це. Я розумію, всі втомились, в когось там інші є якісь проблеми і так далі, але, ну, один, два євро, три євро – це небагато. Там п'ять гривень, десять гривень. Якщо вся моя аудиторія, умовно, там це зараз трішки більше п'ятдесяти тисяч людей, по одному євро задонатить, можна порахувати, да, скільки ми вже...
Поняли? Ми, ми закинемо це, ми закинемо це в Телеграм наш, і ми поставимо, ну, я вважаю, це нормальна штука.
Так, дякую.
Я просто скажу, шановні глядачі, будь ласка, якщо вам не складно, я думаю, що так треба просто, да, починати. Якщо ви зможете, задонатьте, будь ласка, лише один євро просто на рахунок, і, типу, ми зберемо необхідну суму вже так, типу.
Так. Так, так. Але насправді я хочу сказати, що за цей рік ми зібрали е, близько десяти тисяч євро. Я ще це не анонсувала ніде в наших соцмережах, це прямо ексклюзивний ексклюзив.
Так.
От, але завдяки дівочим бранчам, які я організовую, тому що кожен мій бранч, він е, також з благодійною метою, окрім першого. Тому що перший там, ну, я тільки вчилась, я взагалі намагалась зрозуміти, як це все працює. От, а з другого бранчу ми вже почали відправляти е, і на З С У, і на тваринок, і е, в фонд е, «Твоя опора», мені здається, який підтримує діток з деокупованих територій, а також дітей з інвалідністю і е, сиріт. От, і тобто, якби я також як інфлюєнсер, от ти запитував, що це таке інфлюєнсер. От я вважаю, що це людина, яка також відповідальна за такі штуки, як, типу, соціальні проєкти. Тобто, е, якщо в мене є голос, і якщо мене дивляться люди, і я можу їм щось донести, то я хочу транслювати, ну, типу, отакі цінності правильні, що ми маємо допомогти, ми маємо об'єднатись, ми маємо, е, не знаю, ну, знаходити сили, підтримувати один одного.
Час Різдва і під час Нового року робіть, люди, чудо. Подивіться тих мультиків новорічних, подивіться тих різдвяних мультиків і трошечки в своєму скупому серці відріжте і поділіться з ближнім. Так в Біблії, здається, було написано.
Так, так. І, до речі,
І українці, не сріться, будь ласка, ну підтримайте ви один одного і все. <laughs>
я хотіла ще сказати про благодійність. Зараз в Нідерландах також проходять дуже класні акції в підтримку дітей, також до окупованих територій, з інвалідністю. Mm. Це називається «Тайний Санта». Я просто обожнюю цю ініціативу різдвяну. Кожна людина може обрати собі або дитину, там на певному сайті, я можу також тобі ці сайти скинути. От, і в цієї дитини є бажання, і ти можеш його виконати. Хтось хоче олівці, хтось хоче там іграшку якусь м'яку. І ти можеш просто, типу, там за, не знаю, двадцять євро і двадцять хвилин свого часу щасливити одну дитину.
Ми це зробимо, ми це зробимо. Шановне панство, від вас recommendation, тому що я від тебе багато чув про інтеграцію, про те, що буде далі.
Так.
Твої, ваші, в принципі, поради, що нам робити далі звичайним християнам, звичайним пересічним українцям, які живуть на локаціях. Куди дивитися? Куди йти? Що робити?
Я думаю, по-перше, не панікувати, не don't push the horses, да, як то кажуть у нас в Україні зараз.
Просто коротенько.
Не потрібно, от, потрібно заакцентувати зараз на тому, що нам держава вже сказала якийсь свій приблизний план. Він вам може не подобатись, але він вже є такий, як є. І зараз ми це маємо і маємо кудись рухатись. Інтегруйтесь, намагайтесь якось е, шукати перспективи, якісь ставити собі цілі, е, виходити зі стану жертви, розуміти, що якщо ви вже тут зараз, то ви вже в плюсі, тому що ви не в Україні, там, де літають шахеди кожного дня над головою, а ви вже тут, тобто у вас вже є якась можливість е, жити це життя, так, і ну, не померти від е, ракети просто. Тому е, так, шукати перспективи, не випереджувати події, чекати подальших новин, е, новин від держави і е, підтримувати один одного обов'язково.
А я бажаю, звісно, не поспішати, йти в своєму темпі, рухатись вперед, вибирати для себе найкраще, але робити це безпечно для інших, щоб всім було гарно, добре і класно. І всіх з новорічними святами!
Екологічно таке.
У-ху! <laughs>
Таке, друзі, було відео. А знаєте, на цій такій людяній ноті ми завершаємо цей випуск. І як я кажу, знаєте що? Передавайте привіт мамі і папі, бо то святі люди. Все, дай Боже, пока.